У приміщенні Центральної бібліотеки тепер знаходиться персональна галерея Ната Сем.
Ми знаходимося в приміщенні Волька Йосифовича Файнштейна. Ця будівля колись була готелем «Європа». Але час минає і все змінюється. Після існування тут нашої прекрасної бібліотеки ми прийшли на зміну. Нині зараз буде приватна галерея Наталії Семененко, картинна галерея під назвою «Храм мистецтв». В цьому залі знаходиться лише третина моїх робіт, можливо, і менше, тому що багато із них уже знаходиться в усьому світі, в Америці, Європі, Ізраїлі, а також і в Умані, <laughs> звичайно, ми залишили величезну колекцію, понад 300 робіт саме для уманчан. Ми будемо проводити мої персональні виставки, а також будемо запрошувати нових талановитих художників і митців нашої не тільки України, а, можливо, і Європи. Дуже буде приємно мені, коли кожен із вас доторкнеться до цього прекрасного залу, відновленого зараз після легкого ремонту, але наші майстри втілили душу в цей ремонт. І зараз картини прикрашають ці стіни. Графік роботи наш з 10 години ранку до 17 години вечора. Офіційне відкриття відбудеться згодом 28 квітня о 12 годині дня. Запрошую щиро усіх.